Доброго раночку, діточки! А давайте разом посміхнемося сонечку. Так само привітно, як і сонечко нам. Діти, подивіться на це зображення. Показано сільське подвір'я та тварини. Як їх багато! А давайте разом назвемо їх з вами. Це у нас хто? Так, це корова. А це хто? Так, це вівця. А тут у нас яка тваринка? Так, собака. А це у нас хто? Так, це гуска. А це у нас? Так, так, це курка. А це у нас, діти, хто? Це кобила, якщо не знаєте. Запам'ятайте, будь ласка, бо якщо тато, то кінь, а якщо мама – кобила. У нас мама. А всі мами мають дитинчат. Ми з вами це вже знаємо. Давайте назвемо дитинчат. Я почну, а ви будете продовжувати. У кішки є хто, діти? Так, кошенята. У собаки є хто? Так, діточки, цуценята. А у гуски є? Правильно, діти, гусенята. У корівки є? Так, так, телята. А у кози є хто? Козенята, правильно. У курочки є хто? Курчата, так, правильно. У качки є хто, діти? Каченята, правильно. У свині є? Так, так, у свині поросята. Молодці, діточки, все правильно. Діти, а давайте допоможемо дитинчатам знайти своїх мам. Подивіться на малюнок та знайдіть, де чия мама. Правильно, діти, молодці.
А тут подивіться уважно, де чия мама? Так, діти, правильно. У корови теля, у кози козеня, у кобили лоша. Молодці, діти, правильно знайшли мам дитинчатам. А як мами зі своїми дитинчатами розмовляють, знаєте? То скажіть, раз знаєте. Як робить кішка?
Мяу, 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 мяу.
А собака як робить?
Гав, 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 гав.
Як робить корова?
Му, му, му.
А коза?
Ме, ме, ме.
А свиня як робить?
Хро, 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 хро.
А вівця?
Бе, бе, бе.
А курка як робить?
Ко-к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 о.
А її дитинчата курчата як роблять діти?
Пі-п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 і.
А як робить качка?
Кря, кря, кря.
А як робить кінь чи кобила?
Іго-го, іго-го.
А віслюк?
І-а, і-а.
Молодці, діти! А тепер давайте погодуємо тварин. Діти, із запропонованого виберіть, чим ви погодуєте курочку? Зерно, кісточка чи комар?
Зерно.
А чим любить ласувати собака? Що вона обере?
Кісточка. Вона обере кісточку.
А чим ми погодуємо корову? Що вона обере?
Корова обере їсти траву.
Діточки, а що обере котик?
Котик обере їсти рибу.
А що обере їсти кізка?
Кізка обере їсти капусту.
Все правильно, діти, молодці. Нагодували тварин, тепер вони ситі. Діти, як вам на сільському подвір'ї? Сподобалось грати? А яка свійська тварина найбільше сподобалась? А чому? Розкажіть мені, я буду чекати ваших розповідей. На сьогодні прощаюся з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення та до зустрічі!